Представляємо гібрид кукурудзи В Н шістдесят сім шістдесят три. Цей гібрид придатний для вирощування у всіх зонах України з використанням різних технологій. В Н шістдесят сім шістдесят три – це зерновий гібрид, який також може використовуватися на силос. Він має потужний стартовий ріст і характеризується хорошою та швидкою вологовіддачею. Основні характеристики гібриду. ФАО триста двадцять. Напрям використання – зерновий, силосний. Потенціал врожайності – шістнадцять цілих п'ять десятих тонни з гектара. Висота рослин – від двохсот п'ятдесяти до двохсот шістдесяти сантиметрів. Посухостійкість та стійкість до вилягання – вісім балів із десяти. Гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка – вісім балів із десяти. Обираючи гібрид кукурудзи В Н шістдесят сім шістдесят три, ви отримаєте високий потенціал врожайності та надійність у нестабільних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.